Події розвивалися, ну, як ми вже неодноразово казали, до пізнього вечора. Нам було затримано 6 осіб, потім було ще 3 доставлено. Це на теперішній час остаточна інформація. Ці особи, як згодом було встановлено, які розбили наметове містечко під телеканалом, які стояли підпалили шини, стояли з плакатами. Вони були в ході кримінального провадження допитані, частина відмовилась від дачі пояснень та показів. В них були проведені з ними ще декілька слідчо-процесуальних дій і будуть встановлюватися їх причетність до підпалу безпосередньо продакшн-студії. Якщо говорити про безпосередньо пожежу, очаги виникнення, причини будуть ще встановлені, це нам будуть фахівці ДСНС надавати інформацію про проведення експертиз. Нами все ж таки після кропіткої роботи, попри те, що керівництво продакшн студії не видавало інформацію, сервери були вилучені. Зараз з ними проводиться робота, вони вже пошкоджені. Зараз будемо встановлювати, на якому етапі вони пошкоджені, тому що ця інформація дуже важлива, відеоспостереження, і я вважаю, вона дуже допоможе слідству, якщо ми зможемо щось оттуда взяти вже. Продовжуються слідчо-оперативні дії. Кримінальна справа розслідується Головним управлінням Національної поліції в місті Києві. Залучені найкращі фахівці. Будемо встановлювати осіб і мотиви, кому, хто це скоїв. Кримінальне правопорушення розслідується за двома статтями, це 296 частина 4 хуліганства і умисне пошкодження майна 194. Осіб, які доставляли, це кияни, частина з них це в минулому військовослужбовці, які були учасниками бойових дій в зоні антитерористичної операції.